Всім привіт! Зараз я знаходжуся на мості дракона. Ось такий довжелезний міст. Ми живемо з тієї сторони, а прийшли на іншу сторону. Тут зробили дуже гарні локації для фоток, підготовка до Нового року. Зараз вам все буду детально показувати. Багато людей сьогодні тут. Ось там змія така величезна. Я так розумію, зараз рік змії. Тому ось багато. Національні в'єтнамські костюми, фотографії. Як гарно. Багато святкових кульок. Клас. Фотографії. Ого, ого. Змія ось така. І діти в національних костюмах. О, Аліса, привіт! Я Алісу не впізнала. І на фото. Кажи привіт. А, я зрозуміла, все, Аліса, нема фото. Там за гроші вони продають цукерки. Я думала, вони просто хочуть сфотографуватись. Ось такий улов для дітей. Оце людей. Але дуже гарно. Тут теж щось, ага, тут фотографії. А, можна сфотографуватися і зразу з рамкою роздрукувати фотку. На кожному кроці фотозони. Тут з назвою ДАНАНГ. Так, я хочу пройти, але не буду їм заважати фотографуватись, обійду з іншої сторони. Яка краса тут кругом. У них, до речі, національний одяг такий прикольний, такі штани і типу плаття, але з розпорками по боках. По боках. Так. І яка малявка. І тут. Мені подобається їхній одяг. Гарно дивиться, білі штани такі, червоне типу платтячко. Клас. І поліція, звичайно, присутня. У них такі зелені костюми.
Перейшли на іншу сторону через дорогу, і ось тут теж так гарно. В'єтнамські капелюхи. Дуже гарно. Стільки квітів. Така гарна арка, мені здається, ввечері воно все світиться. І тут теж, певно, дуже гарно. Треба буде якось ввечері сюди прийти і зняти відео вам. Які гарні змії.
Mở mắt ba nè. Một, nhìn vô camera nè, một, hai, ba.
Теж такі гарні глечики з квітами. Дуже гарно. Тут теж в'єтнамський капелюх і змія. Тут теж так гарно, такі дерева. Алея дерев. В'єтнамська сакура. Тут цілі фотосесії сімейні. Скільки кульок. Мені цікаво, чому він ще не взлетів. А тут, певно, щось продають. Чи це якась міні-сцена, не знаю, не зрозуміло. Зараз глянемо, що тут у нас. Можна... Ага, фотографії. Тут можна сфотографуватися, і вам зразу роздрукують фотографію. Угу.
À, bây giờ mình mình chia ra ba ba hay là mình
Я думаю, тут не тільки фотографія, можна ще щось виграти, певно, чи що, тому що дівчата щось там роздають, показують. Все на в'єтнамській, тому я не дуже розумію, що тут відбувається.
lần đầu tiên
У нас вже трішечки стемніло, і тут почало все світитися, зараз вам покажу. І стало ще гарніше, ніж було. Ввечері теж досить гарно. Я думаю, коли буде ще більш темніше, воно буде ще яскравіше і гарніше.
Небо сьогодні дуже гарне. Ми вже повертаємось додому, ще більше стемніло. І ось така красота позаду нас. Вже міст дракона включили, все світиться дуже гарно. Вже повернулися додому, провели наших друзів і зараз будемо готуватися до сну. Нам завтра теж на роботу, тому всім до наступного відео. Пока-пока, підписуйтесь і ставте вподобайки.